Уже третій рік поспіль в Ірпені ліквідовують наслідки бойових дій. Один із найбільших обсягів роботи – демонтаж зруйнованих осель. Таких в Ірпінській громаді майже півтори тисячі. Серед них сімейне гніздечко родини пані Тетяни. До війни тут мешкали три покоління.
У мене папа хворів, е, в нього онкологія була, і він вже в такому тяжкому стані, але ми з ним ремонт робили <laughs> разом. Е, Якраз от перед війною йому хотілося, щоб було дітям його і внукам гарно. Тим паче, я виросла тут, моя донька тут росла, і воно все-таки, все-таки рідне, все-таки дороге.
Батько пані Тетяни помер за день до повномасштабного вторгнення. Повернувшись після деокупації, родина довго не наважувалася на демонтаж оселі, сподіваючись на відбудову. Однак після отримання житлового сертифікату по її відновленню прийняли рішення розібрати залишки будинку.
Люди отримали житловий сертифікат. Дуже приємно, що вони лишилися в Ірпені, придбавши собі відповідний об'єкт нерухомого майна. Але дійсно, коли у них буде чиста земельна ділянка, у них буде вибір, що робити з нею далі. Або лишити як дачу, або щось побудувати, можливо, нове вже за власні кошти.
Зараз із подвір'я родини вивозять залишки зруйнованої оселі. Пані Тетяна каже, дивитися, як руйнують твій будинок, важко, але вона дякує працівникам за дбайливість.
Молодого хлопця, який на крані працює, тому що він так це все віртуозно робить. Я просто стояла, от, е, коли розбирали на початку, я просто от стояла, на нього <laughs> надивилася, не було. Це так було акуратно, тихенько, якось навіть ласкаво, я не знаю, не може це звучить зі сторони, але коли це ламають твій будинок, то, звісно, <laughs> навіть це має відношення, а не так бух, гуп, шарах.
Будинок демонтують у межах співпраці Ірпінської міської ради з програмою розвитку ООН за фінансування уряду Японії.
Це вже не перший етап співпраці нашої з програмою розвитку ООН, саме безпосередньо. По першому проекту вже було демонтовано близько ста сорока будинків, зараз буде ще близько сотні. То у нас ще близько тисячі об'єктів, які потребують демонтажу. Саме працюємо в цьому напрямку, залучаємо фінансування НЕФКО на демонтажну техніку, хочемо придбати, щоб силами комунального підприємства самим ліквідовувати такі постраждалі будинки.
Реалізувати ці задуми міська влада планує вже найближчим часом.
Ми сподіваємося, що до осені техніка в рамках співпраці з НЕФКО вже буде на нашому комунальному підприємстві, і ми будемо розуміти, що ми будемо швидко, оперативно рухатись далі в частині проведення демонтажних робіт.